15 травня в Україні відзначають День вишиванки. Решетилівка перетворилася на живу галерею. У вишиванках люди різного віку, але всі об'єднані любов'ю до своєї культури. Яскраві, лаконічні, сучасні, з різними орнаментами. Йдемо цікавитися, скільки ж коштують вишиванки наших земляків.
Вишиванку замовляла в інтернеті. Ціну, по правді кажучи, не пам'ятаю, щось в районі 2000. Сама роблю свої прикраси, популяризую їх, тому от так сьогодні виглядаю.
В якомусь інтернет-магазині замовила в межах 2000 гривень.
Моя вишиванка я купила тут Ірина Похилець, вона вишивала її подруга, це ручна вишивка. І взагалі вона їй каже, що вона це дорога, вона її хотіла десь за 10 тисяч продати. Але оскільки я була класним керівником її сина, вона мені за 3 тисячі всього продала цю вишиванку. Чудово.
Моя вишиванка була придбана у наших місцевих майстринь. Ну, вартує близько тисячі півтори.
1000 гривень з Хмельницького через OLX.
Цю вишиванку мені подарував ліцей 28-й, я не знаю, як правильно називається. Вони пригласили мене і в честь Дня вишиванки, до Дня захисника подарували мені цю вишиванку. Я буквально прям тільки звідти.
Ціни на вишиванки варіюються від кількох до десятків і навіть сотень тисяч гривень, залежно від матеріалу, технік вишивки, кількості узорів та унікальності дизайну. Ходімо з нами, покажемо вам найдорожчу в Україні решетилівську вишиванку. Її створили майстрині Всеукраїнського центру вишивки та килимарства.
Цю вишиванку в центрі ми створили для такого проекту, який проходив у Страсбурзі, у Раді Європи. Це «Нескорена, незламна, оновлена, вільна Україна». Її виконувало 5 майстринь, які шили півроку. Тут використана дуже-дуже тонка тканина, дуже італійська вовна, сама тонесенька, і це ж ручна робота. І використано дуже багато технік, щоб придати їй такої прозорості, легкості. Бачите, яка вона красива. Ну, звичайно, така вишиванка вартуватиме дуже багато, навіть боюся сказати. Вона можна, я не побоюсь цього слова сказати, що вона дійсно єдина в усьому світі, не тільки в Україні. Я думаю, півмільйона можна було б оцінити її, тому що 5 майстрів шило півроку, от і порахуйте.
За останні роки попит на вишиванки в Україні зріс більш ніж у 4 рази. Для більшості власників це не просто одяг, це традиція, національна ідентичність і броня.